Всім Чакі Макбакі! Це Чарлі. Е, це не Чарлі. А це Жольнік Флюгенбаум. Вихідець з багатої сім'ї. Розбещений й облюблений екземпляр. В своєму бажанні змінити світ на краще, подорослішати та знайти себе, Жольнік приїхав у нове містечко почати все самостійно і з нуля.
Ha! Dag dag. Oh.
Добряга, екоактивіст та засновник династії. Ніяких обмежень у нашому бюджеті на початку гри не буде.
Ah.
Але, як це часто буває, буде одне малесеньке але.
Gibbs.
Все начиння нашого будинку початкового Жольнік буде змушений створити власноруч. Ось наша площадка. Починаючи від оцього і закінчуючи аж отим. Ось такі нас чекають виклики. Всі подальші правила проходження я буду розповідати і описувати впродовж гри поступово. Наше альма-матерське містечко та інші місцини ми будемо перебудовувати і розбудовувати разом, змінюючи цей світ за прикладом нашого жольника. Основні задумки і ідеї для втілення в мене вже є. Але якщо від вас будуть надходити якісь особливі пропозиції, я прийматиму їх до уваги. Цей світ стане цікавішим, якщо ми побудуємо його разом і скомпонуємо це все у великий ігровий простір. Тому залишайте коментарі, оцінюйте і підписуйтесь. Це буде масштабно. Погнали!